Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, працюю тут сьогодні із кубовою бочкою на міні-тракторі Скаут ТЮ 404C. Дуже багато запитують, в якому магазині купував трактор. Купував в Агрошоп, менеджер Дмитро. Ось, силочка буде в описі. Переходьте, всі питають ціну. Заходьте на сайт, дивіться актуальну ціну на сьогоднішній день. Там, до речі, можна їх переключити як у іноземній валюті, так і в нашій гривні. Так, що ж, чому знімаю? Ось катаюся і все-таки думаю, щось таке якось. А заміню я раніше все-таки мастило у паливній апаратурі. І, до речі, не даремно я туди поліз. Ну, я рівень провіряв, він там, в принципі, був. Ну, зняв ось цього ковпачка, бачу, мастило покапало, був викручував сапун, бачу, там мастило є. Ось зараз на тракторі 9 мотогодин. Ось. І думаю, зіллю все-таки поміняю. У мене була Volkswagen Bora перед цим. Я заливав ось таке мастило туди. Там був, купував 5-літровки, так як у двигун влазило 4,7 чи 4,6, щось таке. І завжди чекушка залишалася мастила. Ось. Дивимось, що злив. Злив якусь отаку жижу. Ось. І там, ну, камера цього не передасть. Там просто металевої стружки, це капець. Воно прям також аж блистить. У нас сьогодні трошки сонечко є. Ну, камера цього не передасть, але повірте. Ось, бачите, скільки залишається на стакані стружки. Ось, злив таку бадягу. Ось, купив такі шприц інтертуловський, це я в автоматичній коробці збираюся в автомобілі міняти масло, і там потрібно закачувати з-під низу в ДСГ, хто знає та й розуміє. Ось, і купив такий шприц 1,5-літровий. І зараз їм буду сюди заливати, так як лієчки такої маленької, ну, незручно тут, а шприциком якраз туди трубочка входить. Зараз закачаю. Тут дві зливні пробки. Ось одна, ось друга. І хоча ця точка нижча, але сюди ще грамів до 50 точно масло витекло. Так що викручуйте обидві пробки. Ось, знімаєте тут резиновий ковпачок ось такий.
Ось. Викручуєте сапун, пробка заливна ж вона ж. Тут акуратно не згубіть, так як шайбочка з резиновим кільцем. Ну, вона там присохла, то я її не чіпаю. І заливаєте масло до тих пір, поки сюди не потіче. Потікло, закриваєте оцей ковпачок і все. І, значить, у вас правильний рівень. Ось так. Я ж кажу, буду мастило заливати, ну, 5В40. Ну, це мастило доволі таке непогане, воно там не сильно супер-пупер, ну, нормальне. Двигун його ні каплі не брав. У мене в кожній каністрі залишалося оце чекушка, і я ніколи не доливав. І такі каністри є, і буду його, в принципі, заливати сюди в двигун. Це мастило доволі таки непогане. Ну, сьогодні в мене немає оператора, то не буду вам показувати, як це цей процес проходить. Потім трошки проїдемо ще із бочкою. Буду їхати там декілька кілометрів. Ну, ось так, бачите, покапало звідси. Одягаємо ковпачок ось цей. Ось так. І все. Лишнього теж не потрібно переливати. Ось. Хай воно, як то кажуть, буде по рівню. Зайве воно там не потрібне. Ось, і закручуємо оцю пробку сапун. І все. І паливна у нас буде обслужена, бо тому що щось я застерігся їздити 50 мотогодин. Все-таки вирішив замінити. От. Так що якось так. Так, що ж, їдемо. Таке, типу, бездоріжжя, скажімо, пісочок, тут колдойобині, <laughs> як кажуть в народі. Ось, ззаду тона грузу у нас, але тракторець їде хоч би що на холостих. Тут на другу перейдемо. Да, тут приємно після шифенга в цьому тракторі, що ти даєш газ, і ти зразу бачиш прискорення трактора. В шифенгу було як? Ти даєш, він за те, що один циліндр, особливо якщо це з грузом, він плавно бере обороти. Поки розкрутиться той один циліндр, маховик і все це діло. А тут ось, бачите, до 1000 оборотів. Третя повишена. Він їде вообще часи.
Не знаю, чи пішло на користь, чи не пішло те, що я замінив мастило. Ну, думаю, що гірше точно не буде. І мастило 5В40, побачу, навіть якщо в мене ці баклажки закінчаться, от, то я буду в майбутньому куплю окремо іменно в паливну апаратуру лити 5В40. Це мастило, яке не міняє своєї в'язкості при любих температурах, скажімо, допустимих. А там хороший діапазон йде, скажімо так, від плюс 50 до мінус 50. Ось. У двигун я, в принципі, планую лити 10В40. Ось. Шифенг у мене завжди їздив на мінералці 15В40. Ось, а колись був один раз я залив 10В40, іначе навіть непоганої фірмі. Ну він його тупо з'їв. З'їв повністю, і тиску не було у двигуні. Ну, там двигун не розрахований, не знаю. Можливо, таке мастило попалося. Потім я брав на базі либо джондіровське, либо там ще якісь марки, і двигун відмінно працював, тиск тримав. Ось. Побачимо, як там майбутній власник, як його там складуться справи. От, він тягнув, в принципі, 2,25 непогано. Хоча, ну, якби він в мене залишився, можливо, я б цю зиму йому зробив би, підкинув нові кільця тому трактору. Бо він в оранці, ну, під'їдав трошки масло. Ну, хоча не так, що прям уже їв. Так що якось так. Бачите, тут у нас такі смітники, люди викидають хто куди попало. Тому що офіційний смітник за кілометр знаходиться, ну туди їм всім впадло їхати. Так що якось так. Так, що ж, повертаємося додому. Проходимо далі обкатку. Буду дивитися по мотогодинах перед початком сезону. Якщо я не наїжджу навіть 50 мотогодин, я все одно трактор обслужу раніше, до 50 мотогодин. Ось. Тому що, я ж кажу, щось в мене в паливно і трошки засмутило те мастило. Я думаю, там кругом таке робиться. Хоча на то й називається обкатка, щоб воно все вимить повинно. Ось.
Просто я не знаю, в КПП точно є магніт у пробці, у цьому скауті. От, не знаю, як у двигуні. А ось, наприклад, що стосовно паливної апаратури, то я там розумію, що там немає магніта. Можливо, якогось потім придумаю я. Ось, я ж кажу, що проїжджу до обслуговування трактора там до початку сезонів, я ще раз поміняю, щоб, напевно, все-таки там все вимило, щоб все було гаразд. Тому що паливна — це саме основне, в принципі, таке, ну, як в моєму розумінні. Тому що паливну я сам не зроблю у двигуні. Ну, двигуна, там КПП, це якщо щось не так, я можу зробити це сам. А ось паливну я не зроблю. Так що наразі всім дякую за увагу. До побачення, всім мирного неба.